Всім привіт, з вами FoxMe, і я вам хочу показати дуже крутезний бій. Один із стрімерів закинув мені реплей. І вже я його тижня три тримаю, ніяк не можу глянути, тому що хочу отримати перші емоції саме від бою, якщо ви розумієте про що, і передати їх вам. Так як я відкрив свій YouTube каналчик і хочу стрімити, вирішив записати цей реплейчик, показати вам. Буде дуже крутезний бій, я вам це гарантую. Буде велика кількість демеджа. І яка саме, я не скажу, подивимося в період бою. Так, що ми бачимо перед собою? Ми в нубці, це саме головне. Саме головне це те, що ми в нубці. І так, дивимося. Проти нас Кранваген, Пазік, Об'єкт 277, Фохт 10, Т-95. Ну і з такого, що страшного. В принципі, більше нічого страшного нема. Ми не є 100. Це машина, це дракон. Це реально, ну, це тигр. Подивіться, який 3D-стильчик. Він мені, якщо чесно, не дуже імпонує, але він класний. Так, карта у нас Руїнберг. Наш герой — це Random Show, стрімер з ніком Я Забута Легенда. Їде на E100 в доволі стандартну позицію. У нас класний респ. І їде, звичайно ж, до цього монастиря, чи як його назвати. Ну, ви поняли. Так, що в нас буде? Дає просто в крану, в башню. Нам везе з пробиттям, ми закидуємо на 810. Приємно. Приємно. Так, що буде далі робити? Давайте подивимося від камери героя. Ми відцілюємо Кранвагена. Лючок. Ой-ой-ой, хорошо залітає, хорошо. Но ми стріляємо зверху вниз, і це дуже приємно. Так, у нас пробиття кумульом 334 мм. Це достатньо потужно. Середня альфа 750, ББшка 246, Т-95 відцілюємо. НЛД. І даємо на 811. Ну, приємно, приємно. Летить, поки летить. Поки летить. Хорошо, що ж буде далі відбуватися? На зелені у нас все так скучновато, там наш кран і Т-49 стоїть ззаду, СТРВшка і ІСУ. Такий собі момент, такий собі момент. Танкуємо Т-95, пробуємо її розвести на постріл. Поки не сильно виходить. Арта закидує 780-го. Забираю Т-95. Це один із страшних противників. І дуже приємно, що його забирають. Це той, хто міг нас, в принципі, пробивати. Легко. Ігноруємо 50-100. В'їжджаємо в Т-10, даємо, ну, забираємо шотного, вже так сказати. 353 урона. І так, на даний момент у нас 2858 урона. Танкуємо ІСа 6. На восьмий рівень нам великої Так сказати, страху великого не несуть нам. Ой, арта як больно, 425. Ой-ой-ой. Ігноруємо крана шотного, даємо damage. В шкоду. В шкоду Т-56. Ну, в принципі, логічно. Хорошо. Рахунок 4-4, по ХП все рівно. Зелень програна. Із шостий стоїть, ну він, ну, у нього просто нема шансів пробити нас. Із шостий, на жаль, взводом, це ж льготний у нас танк, ви ж розумієте. І за те, що він взводом, він попав до десяток. І йому, ну, є 100, це взагалі, типу, дуже важко. Так, у нас за 4365 урону. Ну, прям хорошо, прям хорошо. Ой-ой-ой, пазик нас не пробиває голдою. Ми йому даємо гарно. Ну, видно, що наш герой скілова людина, знає, що робить, і знає, куди стріляє. Ой-ой-ой. Пазик нам дає damage. Відцілюємо НЛД. Залітає. Гарно, вже 5900 урону. Хорошо. Ну, місто ми проносимо. Зелень програна, але там нічого страшного немає. На тій зелені. Місто проносимо. Пазик. 5900. Рахунок 8-6 забираємо. Проходить альфа, ми забираємо пазика. Тапка. Кому як зручніше. 6682 демеджі. Арта, яка нам кинула на 400 з копійками, заберемо. І... Да, з БКшечкою, боже, як приємно. Таке ми любимо, таке ми любимо. І так, рахунок 11-7. Ми ведемо в 2000 хп. Карі, ну, звісно, йому важкувато нас пробити, хоч він і голдой кидає, але важкувато. Якщо ми трошки довертаємо на Єсотому, нас, ну, об'єктивно важко пробити. Хорошо. І так, у нас вже 7900 урона, 3 кіла. У нас всього-навсього 1000 хп забрали. І це була арта і альфа покинув. Ой-ой, карішечка пробиває, пробиває. Критує нам двигун. І це, в принципі, може зіграти поганий жарт. Ми не встигнемо кинути ще дамаджа. Дамаджа. Дамаджа із-за цього. Ну, мені так здається. Хоча ми зараз побачимо, скільки буде. Ми зараз побачимо, скільки буде damage. Хорошо. Наш герой їде на центр, тут Charioteer засвічується. Зводимося. І кидаємо. 831. Гарна альфа летить. Непогано, непогано. Альфа залітає. 9200 урону. 219 хп залишається у Чаріотіра і ще також рушка. Можливо, фулова. Нам, як мінімум, пише, що фулова. Але зараз глянемо. Хорошо.
Поремонтували двигун, можна їхати. Ні, ну вже 9200 урона. Що, буде десятка чи ні, як думаєш? Пиши в коментарі, чи буде десятка. Чаріотір і забираємо йому. Ну гарно, гарно. Наш герой взагалі, як на мене, відіграв без помилок. Абсолютно без помилок. Ще десь є рушка, яка світилась останній раз біля нашого респа, біля нашої бази. Скоріше всього, вона на зелені, у нас є повністю всі шанси зробити 10 тисяч уронія. Прям цікаво, цікаво. У нас уже 5 кілів. І ще є 1400 хітпоінтів у нашого суперника. У рушки вона фулова. І зводимося. Ай-яй-яй, каток! Боже мій. Як обідно. Герой, напевно, трошки спішив, хвилювався, хотів кинути десятку, але воно не полетіло, як назло. Але суми у нас 11 тисяч сумарного урону. Що скажете про цей бій? Як на мене, дуже файний. Прям, ну, прям гарний бій. А ви що думаєте? Пишіть вашу думку в коментарі, а я її обов'язково почитаю. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім дякую. А зараз подивимося результати бою.